10 місяців без Криму, а чіткої стратегії повернення півострова досі немає, нарікають правозахисники. Замість того гучні заяви політиків про те, що Крим – це Україна і ніколи Росією не стане. Реалії ж говорять про інше. Півострів майже повністю перелаштувався на російське законодавство. В обігу рубль, а федерація пхає носа у всі сфери життя анексованої республіки.
Україна, на жаль, за ці 10 місяців вона так і не змогла сформувати якогось свого альтернативного бачення, що в цій ситуації зробити. Є багато розмов, да, але просто говорити про те, що Крим український, він від цього українським не стане.
Найбільше Росії справ до військової галузі. Плани найамбітніші – зробити з анексованого півострова наймасштабнішу військову базу Федерації, зазначає голова Меджлісу кримських татар Рефат Чубаров. Уже зараз у Криму повно найсучаснішої зброї та бійців. На випадок, якщо Україна спробує забрати республіку силою. Ведеться активна пропагандистська робота із населенням. Часто густо тих, хто добровільно відмовляється приймати російське громадянство, примушують до цього силою.
Крим – це сьогодні один з міцних таких військових форпостів в руках російської окупаційної влади або в руках Росії. Ми не змогли в цей час і не могли залучити заходи, які би не довели ситуацію до цього. Якщо хтось думає про те, що визволенням Криму має бути військовий шлях, то він має розуміти про те, що найсучасніша зброя, яка є в Росії, вона сьогодні розміщена в Криму.
Про тих жителів Криму, які побажали залишитися українцями і виїхали з півострова, не надто піклується українська влада, нарікає Чубаров. Із житлом та роботою допомагають більше волонтери та громадські організації, аніж уряд. Переселенців із анексованого півострову в Україні наразі більше 20 тисяч. 10 з них – це кримські татари.